Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Галина, я з Львівської області. Сьогодні я вже пізніше їду на ділянку, вже 9:40, я тільки виїхала. І ось хочу вам показати, у нас дійсно був мороз. Такий хороший морозець, тому що навіть мілкі калюжі замерзли, а такі вже більші то ні. І ось дивіться, який приморозок. Пише, що -1, а зараз 0. Не знаю, скільки було точно, у мене нема градусника на вулиці. Добре, що я гладіолуси викопала і теплицю закрила повністю. Я вже приїхала і хочу подивитися разом з вами, скільки градусів в теплиці при мінусовій температурі. Отож, в теплиці в мене 17 градусів тепла і відчувається тепло, бо на вулиці таке, якби зараз 0. Але, бачите, є конденсат. Мене питали, якої фірми в мене теплиця, я відписала, але ще раз скажу, в мене теплиця нова, ідеал, термос. Термос означає, що зверху є полікарбонат, а всередині є ще плівка. Ось. Трошки потепліє, тож я форточки сквозні відкрию, дві форточки, і хай провітрюється. Так, а зараз я хочу, ось тут в мене помідори росли біля теплиці. Я хочу це скупати. Тут багато нема, теплиця має 6 метрів довжини. І оце я хочу скупати. І заодне розігріюся, бо холодновато. Як бачите, тут в мене аквілегія росте, а тут ще в мене ось такі гортензії мені дали. Це були старі кущі, але я посадила, можливо, вони відновляться з коріння. Пообрізала. От. Я зараз багато не працюю, я приїжджаю там 9-10 година і до обіду, там до 2-ї, то що один день я була довго до 5-ї години, так мені захотілося. Все залежить від настрою. Які ще роботи залишились на жовтень, на кінець жовтня, початок листопада. З 25 жовтня вже можна буде, так говорять садівники, обрізати дерева і кропити. Але не знаю, вони в мене ще повністю в листі. Інші садівники говорять, що треба чекати, коли листя опаде.
Значить, не будемо спішити. І ще говорять, що навіть добре, якщо вже був -1, -2, після морозу починати обрізати дерева і кропити. Перше обрізаємо, а потім кропимо, ну, щоб лишнього не кропити. І обрізаємо ми після того, як вже похолодання, тому що якщо дуже скоро обрізати, і ось тут, де остання брунька, після якої ви обрізали, вона може просто почати набухати. Тому треба дочекатися до дійсно похолодання. У мене ось персик майже вже листя скинув. А абрикос, подивіться, ще ні. Вишня зовсім листя скинула. А яблуні ще мають листя. Оце йошта ще повністю в листі. Ось тут в мене молоді кущики ожину малини. Слива ще має листя. Це черешня. Це мій персик, що я посадила. Фундук. І ще один. Рекомендую садити хоч два фундуки чи три, щоб вони перезапилялися. Ось бачите, яблуні ще зовсім листі. Так, а ще нам треба буде в кінці жовтня. Я дивилася прогноз погоди, це тільки сьогодні мороз, нічого страшного. Треба буде посадити часник і хто садить цибулю на зиму. І тут моя шовковиця. Шовковицею смішно було. Я чекала, що будуть білі ягоди, коли вони дозріють, а вони такі рожеві. <laughs> Добре, що мені мужчина якийсь написав. Я купляла спеціальну білу шовковицю, думала, що вона дійсно біла, щоб не бруднити руки, а вона все рівно бруднить руки. Ще нам треба буде обрізати трошки пізніше піони. Піони бувають трьох видів. Це трав'янисті, які бувають майже в кожному квітнику, найбільш відомі. Потім ідуть деревовидні піони.
Ось тут в мене деревовидний піон вишневий. І ще в мене один є деревовидний піон. Білий. І ще є ось такі піони Іто, це гібрид, це схрещені піони трав'янисті з деревовидними. Бачите, в них такі гілки більш потужні, прямо стоячі, вони так не падають донизу. Їх, напевно, навіть не треба і підв'язувати. І теж дуже різна інформація про піони. Пишуть, що підживляти піони треба перегноєм, азотними добривами, бо піони дуже люблять поживу. А ось хто вже давно займається піонами, то говорять, що треба підживляти тільки калійно-фосфорними добривами, а азотними добривами не треба підживляти. І ще піони бажано висаджувати тільки восени. Навесні не бажано висаджувати. Коли ви восени посадите, то вони будуть цвіли у вас і краще розвиватися. Навесні піон не любить садитися. Піони рекомендують обрізати на рівні землі, коли вже листя і стебла пожухнуть і навіть трошки впадуть від морозу. Ось така в мене хризантемка буде розцвітати. Тільки набирає, ще в бутонах. Вона не боїться таких маленьких приморозків. А це моя білосніжна. Я змушена її ось так підв'язувати в кубку, хоча краще би був такий розкидистий кущ, тому що вона висока і падає. А це моя жовта красуня. Це моя ажурна. Тут ще одна така є. І ось тут ще така сама є. І зараз вам я покажу ось таку хризантему. Вона низькоросла, але, бачите, буде широка. Я її купила недавно і посадила. А ще я задумала свою кобею ось цю викопати через деякий час, коли вже дійсно настануть такі морози, глибокий горщик, і прикопаю я її в теплиці. Можливо, коріння збережуться, і я на слідуючу весну буду вже мати дуже гарну кореневу систему. І вже не треба буде висівати. Вона мені дуже сподобалась.
Звичайно, нам треба буде ще обрізати троянди, прикривати ще коріння. Я насипаю землі, листя з оріха на троянди, щоб вони часом не змерзли, бо якщо снігу не буде, то троянди можуть і змерзнути. Ще які в нас роботи будуть, це виноград. Ось в мене так виноград вже листя скинув, я все позбирала листя, бо, можливо, воно було хворе. І ось треба буде накривати виноград. Минулого року я його не прикрила і він в мене підмерз. Опускати до землі і будемо накривати. Отут я пересадила ще виноград, це арочний. Тут в мене такий вже 4 роки має виноград. І тут в мене ще виноград Буфало. Я його тільки минулого року купила. Минулого року я купила, посадила, а цього року я його сюди посадила навесні. Ось так він в мене майже визрів. Ось тут трошки зелений. Зараз в мене 4 сорти винограду: Буфало, арочний, Катруся і один невідомий. Ось в мене тут ростуть сибірські іриси. Бачите, яка гарна зелень. Я їх не обрізала, я обрізала тільки стебло. І ось хто розуміється, підкажіть, чи треба їх на зиму повністю обрізати. Мені здається, що треба. Я, звичайно, почитаю, але ви знаєте, стільки інформації різної, що не знаєш, де правда, а де неправда. Отож, хто має сибірські іриси, напишіть, чи ви їх обрізаєте, чи ні. А суниці ще дозрівають. Ось дивіться. Це біленька така.
А ще нам треба буде обрізати клематиси. Ті клематиси, що я купляла по 400 гривень, вони в мене захворіли і пропали. Там я знала, яка обрізка, бо написано. А ось ці клематиси мені дали. Ось так біленько вони цвітуть. Яка це обрізка, я не знаю. Але я їх обріжу, бо вони хворі. Пізніше буду обрізати. Деревовидні піони я зовсім не буду обрізати. А навесні то я зроблю санітарну обрізку. Ось такі засохші стебла, де були квітконоси. Я навесні це зроблю. Зараз я зовсім не буду рухати. Так. І ще в мене робота. Ось ці іриси, вони дуже так виглядають зараз. Коріння виглядає поверхні землі. Тож я візьму землі і прикрию ці іриси, щоб не змерзли. Ось навіть видно, це так має бути літом. Коріння має бути досить поверхнево, а ось зимою це не дуже добре. Там, де оголені коріння, я трошки землею прикрию. Все, йду я там копати, де я задумала за теплицею. Дівчата, ось тут, де я буду копати за теплицею, трошки далі в мене ще росла лохина, по-російськи голубіка. І я її викопала, і знаєте чому? Тому що вона в мене дуже погано росла. Це тут на сонячному місці. І минулого року я її купила у мужчини на ринку в нашому місті Городок. Він займається, він там різні продає саджанці. Інші я купляла декоративні кущики в нього. Я платила за лохину, здається, 120 гривень за кущики. І ось подивіться, які кущики продаються, яка коренева система. Ось цей зовсім маленький. Я спеціально викопала. Хочу сказати, який я ґрунт давала, я все вичитала, я все знаю. Але я пішла, не купила торф кислий, а я взяла такий верховий торф у нас на долині. У нас є торф'яники. Має бути рижий торф, наскільки я знаю. Крім того, я багато сосни, кори, хвої такої вже злежаної дала. <clears throat> Я це все читала. І трошки піску дала, і підкислювач дала.
Але в мене дуже погано ці кущики розвивалися. Все ж таки треба купити нормальний торф, напевно, той, що продається в магазинах, і попробувати ще раз. Я ці посаджу. Зараз от просто відро запхаю, посаджу. А коли я все куплю, то я вже, може, пересаджу їх. Але мені не сподобалось, які коріння, подивіться. Є такі біленькі, маленькі корінчики, але дуже мало. Що це за корінь? Ну, дивіться. І я їх підливала, тому що в мене тут близько ванна, я завжди підливала, щоб вони не були сухі. Не знаю, напевно, ця лохина мене не любить. Можна сказати, що це моя невдача. Не сподобалось, як вони в мене ростуть. І ніби я все читала, і ніби я все знаю, але зробила неправильно. Треба було купити цей торф кислий. Отак. Так що, як хочете вирощувати лохину, купляйте перевірені саджанці. Дійсно, хто тим професійно займається, хто має хороші сорти, не пожалійте грошей. Краще вже дати, може, 150-200 гривень, але щоб це був хороший саджанець, ніж дати 120 і нічого з нього не мати. У мене цього року ягід не було. Минулого року я їх посадила. Так, вирішила вам показати, бо це дуже зараз популярно, дуже багато хто садить, будьте уважними. Дійсно, я зрозуміла, що треба вибрати хороші саджанці, хороші сорти, ранньо стиглі. І треба садити 2-3, щоб вони перезапилялися. І треба дійсно добре почитати і робити все так, як там пише. Скільки торфу, скільки соснового опаду, підкислювач давати. І щоб був капельний підлив, а якщо ні, то поливати часто. Бо це все ж таки лохина любить вологу. Я скупала вже, ще ось тут чуть-чуть скупаю, а отут трава має бути, але тут росла настурція, і вона лягла на ту траву. І бачите, трави не видно. А ось така смужка трави має бути, як там. Але вона є під низом, коріння є, тож вона буде. Так, ось тут дивіться, який в мене пень. Ще не встигли його за ті роки викопати, тому що тут дуже багато пнів було. Тут росли ось такі дикі аличі і дикі сливи. Дикі сливи легше викопувати коріння, а аличу дуже важко. Вона має дуже довгі коріння. А сливка має чуть-чуть вниз коріння, не дуже розгалужені.
Ось тут в мене росте кизил. Я купила 2 роки тому два кизили. І тільки один прийнявся, а інший чомусь мені зісох. Я читала, що повинно бути два кизили, щоб вони гарно родили. Але мені одна жіночка написала, що в неї росте один, родить. Тож я не знаю, де правда є, але рекомендують, щоб було два кизили. Я їх хочу звідси викопати, бо я посадила тут, де квітник, в мене не було місця, там фундуки росли. А от фундук я забрала, і в мене там ще одне місце є. І я посаджу цей кизил, а може згодом я ще один куплю і досаджу. Їх можна садити два разом або на відстані там 2-3 метрів один від одного. Хто не знає, кизил – це така кисла ягода. З неї можна компот робити, можна варення робити, напевно, можна сушити. І ще вам хочу показати, ось тут в мене керія японська є, вона жовтими квіточками цвіте. І як її розмножити? Ось дивіться, вона пускає біля свого основного кореня ось такі від кореня пагони, їх просто викопуєте і висаджуєте, і маєте вже новий кущик. Тож я зараз викопаю ось це одне і оце, і там ще є, бачите. Тож можна її розмножити. Можливо, комусь подарую. Хочу розсадити. Ось подивіться, я викопала. Ось такі корінчики має. Бачите, одне таке стебло, дуже гарні корінчики має. І ось такі ще коріння в мене викопалися. Я це зараз посаджу, зроблю два кущики. Бо може один не прийметься, то інший прийметься пагін. А оцей довгий я ще обріжу на коротше. І ці теж пообрізаю на однакову довжину і посаджу. Так, я кизил пересадила ось сюди, де в мене дерева вздовж ростуть. Так, і ще хочу сказати, що отут в мене довжина оцієї сторони, бачите, отам, де зелена сіта починається. І до кінця я одного разу сказала, що 90 метрів, не 90 метрів, а 70 метрів. Але в мене не є прямокутник, в мене є інша сторона, ось там менша, там 58 метрів.
У мене не прямокутник, в мене трапеція. Отож, всього виходить 18 з чимось сотих. Я просто оговорилася, коли я сказала 90 метрів. А воно так виглядає, що дуже далеко. Бачите, і туди як далеко, і сюди як далеко. Інколи щось скажеш і добре навіть не осмислиш, що ти сказав. Ось так. А ширина однієї сторони 30 метрів, а другої 29,5, щось так приблизно. Я ще брала документи в 19-му році, то я навіть і не пам'ятала точно, яка в мене ширина і довжина. Так, іду ще ті кущики посаджу. Мені дехто пише, нащо вам стільки того всього. Я сама не знаю, для чого мені це все. Мені просто подобається біля цього працювати. Мені не подобається на когось працювати, а я працюю сама на себе і від того получаю задоволення. Мені приємно мати свої фрукти, свої овочі. Це зовсім інший смак, ніж ти купуєш. Так, я посадила тих два кущики ось тут, біля теплиці. Тут ще в мене гвоздичка турецька росте, і ще одна гвоздика росте, але я їх навесні заберу звідси. Зараз ще підлию, хай ростуть. Це керія японська. Так, сьогодні я зірвала ось трошки малини, помідорчиків трошки зірвала. І ось троянди я свої зрізала, заберу додому, бо вчора я забула. І ще сьогодні я хочу вейгелу, ту, що я пересаджувала, я ось, бачите, живців зробила, поставила воду. У мене ще є тут залишки корневину. Я хочу посадити ось сюди і прикопати в теплиці, тому що зараз вже скоро настануть морози, воно вже не прийметься, це запізно. А в теплиці, можливо, вони виживуть.
Усім до зустрічі, будьте здорові!